Доброго здоров'я, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує нам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Діти, сьогодні ми зібралися з вами поговорити про здоров'я. А ви знаєте, коли люди вітаються, вони бажають один одному здоров'я. Тож не дарма я почала наше заняття з такого гарного привітання. І я сподіваюся, що ви почуваєте себе всі здоровими. Адже здоров'я – це саме цінне, що є у людини в житті. Ви згодні з цим, малята? Тож я вам відкрию маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти із сонечком, в якого є багато промінчиків. А ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. Малята, придивіться до сонечка, яке у нас на дошці. Що трапилося? Воно в нас чомусь сумне. Чого в нього не вистачає, малята? Що таке? Так, вірно, в нього немає промінчиків. А якщо ми з вами зберемо всі промінчики, то наше сонечко буде радісним, усміхненим, веселим, здоровим. А девізом нашого заняття будуть слова. Щоб міцне здоров'я мати, треба промінці зібрати. Для того, щоб зібрати нам промінці і з'явилися у сонечка, нам пови-, потрібно виконати деякі завдання. І перш за все, як ви гадаєте, щоб у нас з'явився перший промінчик, що потрібно виконувати, що робити? Так, вірно, малята, це режимні моменти. Тому я вам пропоную пограти в ігру частини доби та режимні моменти.
Частини доби. Ми з вами знаємо, що в нас існує чотири частини доби. Перша – це в нас ранок, коли сонечко тільки-тільки піднімається. Друга наша частинка – це день, коли сонце вже на всю гріє. Потім вона наступає вечір, коли сонце починає ховатись. І четверта частина доби – це ніч. По всіх чотирьох частин доби ми з вами робимо певні дії.
Давайте пригадаємо, які саме. Що ми з вами робимо вранці? Так, ми прокидаємося, чистимо зуби та снідаємо. А що ми робимо вдень? Так, ми з вами займаємося, граємося на вулиці і обідаємо. Молодці, малята! Ввечері ми з вами займаємося своїми справами, читаємо книжечки, миємо своє тіло і готуємося лягати спати. А ось уже вночі ми з вами всі спимо. Ну що, пригадали? Тож давайте пограємо. Дидактична гра «Мій день». Подивіться, будь ласка, на ці картинки. Коли ми робимо з вами ці справи, в яку частину доби? Так, вранці. А подивіться сюди, коли ми робимо це, в яку частину доби? Так, молодці, малята. Подивіться уважно, а це ми коли з вами робимо? В яку частину доби? Пригадуйте. Так, це все ми робимо ввечері. І коли ми з вами спимо? Якої частини доби? Так, дітки, вночі. Ви в мене молодці.
Малята, гарно ви пограли в гру, пригадали всі частини доби і в яку, кожну частину доби, що ми виконуємо. Повертається до нашого сонечка перший промінчик режим дня. А наступний промінчик, щоб повернувся, нам потрібно виконати наступне завдання. А тут нам потрібно буде що зробити? Загартування провести. А для того, щоб загартуватися, ми з вами зробимо дихальну гімнастику.
Малята, ми зараз з вами пригадали, що таке загартування, зробили дихальну гімнастику. І ось наступний промінчик у нас повертається до сонечка. Це загартування. А ще для здоров'я нам потрібно вживати корисну їжу. Це наступний буде наш промінчик. Але для цього ми з вами зараз пригадаємо, що ж корисне для здоров'я, що ж це ми будемо їсти. Малята, я вам сьогодні пропоную зварити борщ і компот. А варити ми будемо борщ в синій каструлі, а компот в червоній каструльці. Як ви гадаєте, з чого ми зваримо борщ? Так, вірно, малята, це овочі. А для того, щоб зварити борщ, що нам потрібно для цього? Які овочі? Так, чую відповідь. Вірно, нам потрібен бурячок. Що нам ще потрібно? Так, вірно, нам потрібна що? Картопля. І ще що потрібно? Так, морковка. Потрібна нам. Потрібна, малята? Так, капуста. І ще що нам? Так, це цибуля. Давайте ми подивимося, пригадаємо, з чого ми зварили борщ з вами. Вірно, це овочі. А ми їх з вами зараз і порахуємо, скільки ж ми овочей використали для приготування борща. Морквинка один, бурячок два, цибулька три, капуста чотири, картопля п'ять. Скільки овочів всього? П'ять овочів. Так. Ось у нас Борщ уже приготували. А в червоній каструльки ми говорили, що ми будемо варити компот. З чого ж ми зваримо компот? Нагадайте мені, малята, з чого варимо? Так, вірно, а варимо ми компот із фруктів. Молодці, малята. Тож давайте зараз ми з вами почнемо варити. Це у нас використовуємо ми, ми сказали, що фрукти. Що це? Грушка. Далі, що це? Яблучка. Так, молодці, малята. А це що у нас? Абрикоски. А тут вишні і малинки. І так ми з вами використали, що, малята? Фрукти. Скільки фруктів використано було? Яблучко, грушка, вишні, малинки, абрикоски. Скільки всього використано? Також. Вірно, п'ять. А скажіть мені, яблучок скільки було? Так, одне яблучко, одна грушка. Так, далі у нас скільки абрикосок? Вірно, дві абрикоски. А ще чого дві, малята? Так, дві у нас вишні. А ще в нас залишилось що там? Так, вірно, малята, три малинки. І ось ми з вами використали таку корисну їжу, де ми з овочів зварили борщ, а із фруктів наварили компоту. Молодці, малята, гарно ви пограли. І ось за те, що ви так гарно пограли, до сонечка повертається наступний промінчик. Це промінчик корисна їжа. Малята, щоб з'явився наступний промінчик у сонечка, я вам пропоную провести гімнастику для очей.
Гарно ви займалися спортом, і в нашого сонечка з'являється наступний промінчик. А зараз я вам пропоную, малята, пограти в дидактичну гру, яка називається «Вгадай за описом». І після того, як ми відгадаємо, з'явиться у нашого сонечка наступний промінчик. Ви готові, малята? Тож слухайте уважно. Приємне на дотик вбирає вологу. Що це таке, малята? Як ви гадаєте? Вірно, молодці, малята! Це наш рушничок, який не потрібний для нашої гігієни. Так, наступний. Зубастий, твердий на дотик. Що ж це може бути, малята? Так, це гребінчик, яким ми розчісуємо наше волосся. А ось наступне, послухайте. Має і квадратну, прямокутну, круглу і овальну форму. І в ньому ми бачимо своє відображення. Що ж це може бути? Так, молодці, малята, це люстерка. Наступне завдання духмяне і змиває всі мікроби. Що ж це таке, малята? Як ви гадаєте? Вірно, це наше мило, яке ми змиваємо всі мікроби з наших ручок. Ось я бачу, що ви гарно всі відгадали, і в нашого сонечка з'являється наступний промінчик.
А давайте ми з вами порахуємо, скільки ж промінчиків у нашого стало сонечка. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять промінчиків. Малята, погляньте на дошку, наше сонечко стало веселим, усміхненим, радісним, тому що ми повернули до нього всі-всі промінчики. На цьому заняття наше закінчується. До побачення, до нових зустрічей!